Вітаю на каналі Motoblokif. Хочу сьогодні розказати трохи про навісне обладнання. Може, когось буде цікавити, може, хтось своїм якоюсь інформацією поділиться. Про такі плуги часто запитують, та й бачу в інтернеті в різних групах пишуть, запитують, які кращі плуги до таких великих водяних мотоблоків. Ну, так як вони їх найбільше в свій час продавалося, і ну, ним реально щось можна трохи орати. Бо такі, як то люди беруть отакі бензинові і орати, то, то я кажу, що <laughs> баба сапу глибше бере. Ну, але і люди теж приспособлюються і до таких мотоблоків, то залежно від землі, хтось чіпає великі колеса, робить грузи на колесах, та і такими користуються. Ну, просто якщо в такому простому варіанті, то, можливо, він то робити, то орати не буде. Отакий плуг, такий я найбільше реалізовую таких плугів, таких полтавський П Л чотири, вроді він називається, Крючков фірма робить, давно з ними співпрацюю в різних, <clears throat> в різних моментах навісного обладнання. От. Такий плуг, от йде регулювання, тут гвинт є, бо колись китайський, то переставлялися зубчиками, деколи було один зубчик забагато, один замало. Полиця така вже, як я кажу, сучасна, велика, колесо має. Ззаді колесо. Тут така ця скоба велика, велика, ну десь десятка стальна. Тобто такий плуг, в принципі, якогось пере, перероблення, як то всі купили, треба варити, доварювати, вроді не треба. Маю ще таке, докладу відео свого колеги, сусіда в селі, і покажу, як він робить, що ніхто там нічого не доварював, не перекручував. Тут єдине, єдиний такий момент, отут є такі прорізі, що регулюється. Бачите, прорізі, що регулюється кут нахилу того кута. Дехто там виїжджає на цеглу, на мотоблок, щоб поставити той нахил. Ну, можна тут відрегулювати і потім навіть оце проварити. Знаю, що до мототрактора я продавав такі до мототрактора більші плуги. Такий самий Крючкова, тут один такий на вітрині стоїть, ржавіє. Отакий великий плуг з великою полицею на одну точку під мототрактор, там де задні шістнадцяті колеса. То там мені один приїжджав, чоловік розказував, що він той круг заварив кут, щоб воно не рухалося. А так, в принципі, вони, вони відтримують. Якщо якийсь там повітряний дизельний мотоблок, то є Отакий во просто така от стойка з плужком, щоб якусь грядку зробити, чи як то зараз актуально жінці на чесник є. От є такі дешевші варіанти, але я то не розглядаю, бо недавно чоловік купив, ну колись купив плуг, недавно в мене ще купив раму, тут во залишки від того плуга є. Ну і все рівно тут, тут, тут гне, тут десь пообривало, ну коротше таке, яка ціна, така якість. Тобто завжди маю якихось пару варіантів дешевших, так вони приблизно стоять, а той такий, як я вам показував, оцей до мотоблока користуються, відео докладу, щоб бачили, як воно, як воно працює. Отака ціна чотири тисячі триста гривень на сьогоднішній день такого плуга до такого водяного мотоблока. Так що, може, комусь щось підказав, хтось зробить якісь висновки, бо не знаю, який плуг купити, особливо це коли залізти в інтернет і там десь на інтернет-магазинах читати якісь там характеристики і так далі і так далі. Ну, одним словом, нічого там, нічого там не вичитаєш, бо там такий плуг прирівнюється навіть до космічного апарата. От, тому опис описом, а такий от життєвий досвід, який я вам зараз викладу в відео, ну, можливо, комусь буде е, корисним. Так що дякую, хто переглядає канал, хто ставить вподобання, підписуйтесь, буду якось так час від часу і про ремонти, і про мотоблоки, і про навісне щось розказувати на тему мотоблоків.